Вітаю всіх! Тепер я хочу зробити відос такий. Донецька область. Сама мене цікавить зараз Донецька область. Донецька область буде в, в окупації в адмінкордонах. Донецька область буде в окупації в адмінкордонах. Донецька область буде в окупації в адмінкордонах. Давайте дивитись повторно. Донецька область буде в окупації в адмінкордонах. Адміністративних кордонах. Двійка жезлів. Ось. Те, що тепер я е, вам розказую. Двійка жезлів. Невизначеність. Двойственна ситуація, варіанти. Повертаюсь до розкладу про Лиманський напрямок. Йде шантаж, йде військовий шантаж, на змус, щоб змусити на перемовини на умовах, яких там хоче ворог, не на найвигідніших умовах. Комок в горлі, як кажуть, це саме Донецька область, те, що показує практика. І тут виходить так, що наші не хочуть допустити сто відсотків окупацію Донецької області. Ось, дивіться, рішення. Вісімка жезлів – це обстріли, якщо казати про військову частину. І при швидке прийняття рішень, якщо казати про питання окупації області. Швидко прийматимуть рішення. Важке, важко, морально важко. Просто морально важко. Руйнування. Втрата території, руйнування, втрати є. Війна. Так, війна. Накопичує сили там ворог. І успіхи має. Успіхи. Так, ось дев'ятка жезлів. От ці кордони. Дев'ятка жезлів – це і є область в адмінкордонах. Про що мова? Скажімо так, в, тут буде ситуація, яка визначить, що робити. Я робила про кінець війни, і там оракулом випав вибір. Оцей вибір, ось він, який потрібно робити. А вибір ще пов'язаний з територією. Оцей вибір. Двійка. Варіанти, що зробити з цими кордонами, щоб не вони не дійшли до кінця. З однієї сторони, це прорив на Лиманському напрямку, з іншої сторони, Покровськ, Дніпропетровська область далі. І треба робити вибір, що робити. Мені не показує поки що окупацію Донецької області, але випала двійка жезлів. Двійка – це двойственна ситуація, вибір, що зробити, як робити. І це добре, тому що наші думати почали, що робити з цією жопою.